Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.
Друзі, вітаю вас. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову на хвилях національної радіостанції країни ФМ. З вами завжди ваш Денис Кар. В сьогоднішньому етері ми будемо говорити про те, чому переклад – це не просто слова, а рішення, від яких залежить майбутнє, від навчання до роботи за кордоном до укладання міжнародних контрактів. Я із задоволенням вам представляю мою сьогоднішню гостю Катерина Воронцова, засновниця та директорка бюро перекладів МакроГлобал. Катерина, я вас вітаю.
Я вас вітаю, дуже приємно.
Ну що, давайте трошечки спочатку, як то кажуть, зануримося в тему. Моє перше таке питання, знаєте, є таке слово, я чесно вам скажу, мабуть, ще сам років 5-7 тому не знав, звучить страшно, апостиль. Що це таке? Я розумію, що деякі люди, в принципі, десь то чули, десь там, як то кажуть, приблизно розуміють, але що ж це за такий таємничий штамп, без якого не приймаються документи за кордоном?
Насправді для наших клієнтів це розповсюджене питання. У нас навіть був один клієнт, який каже, а чи не могли б ви зробити нам апероль?
Апероль, прекрасно. Я вважаю, це просто...
Ми, звичайно, і таке можемо, але <laughs> все ж таки ми пояснюємо.
Але документи не приймуть за кордоном за паролем.
<laughs> Так.
Окей.
Тож, якщо пояснювати своїми словами просто, то це, наприклад, у вас є документ, він видається в певному міністерстві. І це міністерство має підтвердити цей документ для того, щоб його приймали за кордоном при вступі у виш, чи, наприклад, при вступі на якусь посаду чи на роботу. Наприклад, якщо у вас є диплом про вищу освіту, то підтверджує його Міністерство освіти. І, відповідно, цей сам штамп, там прописано, що дійсно цей ректор його підписав, цей диплом, видано там-то, там-то, тоді-то, тоді-то, і тоді ваш документ точно за кордоном приймуть, розуміючи, що це не підробка.
Зрозуміло. От так от і назвемо апероль. Окей. А якщо у вас клієнт просить переклад, ну, як у нас, в принципі, українці люблять все на вчора робити або на позавчора, і <laughs> що у вас перше, як то кажуть, адреналін для того, щоб зробити це для клієнта, чи на початку це стрес, о боже, знову?
Ні, для нас це адреналін швидше, тому що ми раді таким замовленням. Зазвичай за них подвійна оплата або якийсь певний процент.
А, окей. Аргумент.
Тобто для нас, як для виконавців, це плюс, але в нас ніколи немає ні хаосу, ні паніки з цих питань, оскільки в нас одразу включається система роботи, ми розподіляємо переклад між перекладачами, редакторами, за необхідності нотаріусами. Тож ми все робимо швидко, і переклади на вчора для нас це не проблема.
Клас, окей, добре. Ще одне питаннячко. Чи траплялося у вас, що ви перекладаєте текст якийсь і думаєте, о, господи, що це таке взагалі?
Ой, ну насправді таких перекладів багато. Так, да.
Клас.
Ну, якщо так не, ну, трішки серйозніше піти, то, наприклад, ми працюємо з правоохоронними органами, і дуже часто ми перекладаємо якісь сцени, наприклад, навіть вбивств. І там йде детальний опис, і для перекладача потрібно прибрати всі емоції, працювати професійно і зазвичай ще й дуже швидко, оскільки це допомагає зловити злочинця.
Угу.
Тому так, оцей такий спектр нашої роботи складний.
А чи був, я розумію, мабуть, таки був дійсно якийсь приклад найбільш курйозний, не знаю, текст або найкумедніший, можливо, який згадується, яким, звісно, можете поділитися?
Так, у нас також багато і таких ситуацій. Тут більш згадалась така історія, яка найбільше не з текстом пов'язана, а ситуацією. Для нас одного разу звернулася літня пані, вона замовляла переклад, її донька за кордоном проживає. І ми їй кажемо, чи не могли ви направити нам, ну, трішки краще скан вашого чи фото паспорту, бо погано видно. Ну, пройшов деякий час, і вона нам направляє просто таке гарне селфі своєї доньки. Ми, звичайно, здивувалися, але перепитали.
А чого ні?
Вона каже: "Боже, дівчата, вибачте, а я ще думаю, чого ви в мене це питаєте? Ну, думаю, добре, ви ж краще розбираєтеся". Але це було дуже, дуже мило.
Ви збираєте фото клієнтів. Окей, а і останнє таке запитання, знаєте, як то кажуть, в вашій сфері. Часто були такі клієнти, які, наприклад, кажуть, що так довго? Я і сам в Google швидко перекладу, а ви то так довго і дорого робите.
Так, звичайно, такі ситуації також трапляються, але ми завжди клієнтам пояснюємо, що Google – це лише інструмент, а не фахівець. На сьогоднішній день Google не може нормально і досконально перекладати назви органів офіційних, прізвища, імена і тому подібне. Тому ми завжди кажемо, якщо ви не хочете витрачати час, а краще зробіть одразу правильно, зверніться до професіоналів, і ми вам допоможемо.
Ви не боїтеся штучного інтелекту, що теж частково забирає, але він теж, до речі, там якраз офіційні назви каверкає аж страшенно просто.
Так, звичайно, штучний інтелект іноді буває просто заносить. Ну, я думаю, ви самі це на собі бачили, що там може інтерпретувати неправильно, про що йде мова і тому подібне.
Звісно.
Тому ми завжди якби пояснюємо, що, ну, краще, ніж дипломований фахівець, не може бути нічого. Ну, до прикладу, навіть ми приймаємо участь зараз в дуже цікавому проєкті «Українська історія. Глобальна ініціатива». І там ми перекладаємо дуже, дуже вузькопрофільні історичні тексти. Точніше, ми перекладаємо не для самого проєкту, а для того, щоб історики українські і іноземні розуміли дослідження один одного. І тоді вже академічна рада цього проєкту складає вже інформацію для цього самого проєкту. Тому для мене зрозуміло, що тільки справжній фахівець, такий українець, може пояснити, хто такі ісправники, угодники, зем'яни. Тобто це ще, як то кажуть, не по шапці штучному інтелекту.
Погоджуюсь з вами, друзі. Сьогодні говоримо на цікаву тему. Катерина Воронцова у мене в гостях, засновниця та директорка бюро перекладів МакроГлобал. Катерина, трошки давайте тепер детальніше про вашу компанію. Взагалі, як давно і взагалі, як виникла ідея створити бюро перекладів, для чого це вам знадобилося? Розказуйте.
<clears throat> Ну, історія створити бюро перекладів з'являлася поступово. Спочатку я навчалася на магістратурі в університеті по перекладу, і вже на останніх курсах я почала підробляти віддалено. Спочатку письмовим перекладачем, потім усним. І згодом, звичайно, закінчила університет, і дуже складно було знайти першу роботу, але я отримала перший досвід в агентстві з перекладу, за що я їм безмежно вдячна. Але саме тоді в мене зародилася ця ідея, що хоч це і дуже складно виявилася професія перекладача, ніж я собі уявляла, але я хочу створити свою компанію, бо в мене було завжди жага не лише перекладати, а й організовувати роботу, ділитися знаннями, тобто створювати команду. До речі, назва МакроГлобал, як я її взагалі придумала, це цікава історія. Я була на усному перекладі з представниками з Канадського університету. І от вже в мене була така ідея, я кажу, от як ви думаєте, як би звучала назва бюро в Україні? От ви йдете по вулиці, бачите, наприклад, надпис «Бюро перекладів», вам потрібен переклад. Кому б ви довірили свої документи? Він такий каже, МакроГлобал. І я така, вау, це щось таке незвичне. Почала шукати в інтернеті, таких назв немає. Це звучить дуже якось масштабно, глобально. Думаю, о, ну чудова назва, так я прийшла й до цієї назви дивної такої. <laughs> Ну, а взагалі, звичайно, було дуже складно починати, тому що я починала без інвесторів, без жодного капіталу. І до того ж, я була на той момент дуже юна. Але, ну, насправді, може, і це саме мені дало жаги, <laughs> так, і віри в те, що може все вийти, якщо ти робиш все чесно і з любов'ю.
Отож.
Тож, вже минуло майже 8 років, і з моєї цієї маленької ідеї це вже прийшло в велику команду професіоналів, які перекладають 50 мовами світу.
Нічого собі. Да, це по 50 мовами світу. Я не знав, що стільки мов існує. Я жартую, звісно.
Їх є навіть ще більше.
Окей, а скажіть мені, будь ласка, в чому відмінність, ну, бюро перекладів, треба зрозуміти, що, в принципі, достатньо. Я так думаю, що це досить конкурентна територія. А в чому відмінність безпосередньо вашої компанії? Що ви таке надаєте, що от, треба точно звернутися до вас?
Чим ми відрізняємося? У нас дуже серйозна система перевірки якості перекладів, яка підтверджена міжнародним сертифікатом ІСО з перекладу.
Тобто наш переклад проходить декілька етапів перевірки: перекладач, редактор, коректор, що унеможливлює просто помилки, і тому завжди цей переклад приймають всюди без проблем, оскільки можливість, що там буде щось неправильно чи неточно, просто її не існує.
Угу. Окей, цікаво, хорошо, добре. Скажіть мені, будь ласка, які послуги є найпопулярнішими, користуються найбільшим попитом зараз?
На сьогоднішній день це, звичайно, переклад дипломів, контрактів, тендерної документації. Зараз багато українців виїжджають за кордон на навчання, на роботу, відкривають свій бізнес. Ми допомагаємо локалізувати переклади для сайтів і тому подібне. І, звичайно, ми надаємо ще й повний спектр послуг для клієнтів, що дуже зручно. Це і переклад, і нотаріальне засвідчення перекладів, і апостиль, про який ми вже з вами <laughs> згадували.
Угу. Угу. І апероль, ми пам'ятаємо.
Так, і ще що зручно дуже, це те, що клієнти можуть замовити переклад з будь-якої точки світу. Для цього просто достатньо якісного чи скану, чи фото документу.
Угу. Окей, зрозуміло. А взагалі, який у вас був не знаю, якийсь найбільш терміновий або якийсь такий проєкт, яким ви пишаєте, що ви це зробили там швидко, дуже круто, клієнт дуже задоволений. Ну, не знаю, знаєте, як то кажуть, проєкт на обкладинці.
На обкладинці багато, але той проєкт, який мене особисто зачепив, згадується, ми перекладали медичну документацію для померлого кота.
Ого, що собі.
Так, його тіло мали транспортувати за кордон для того, щоб встигнути зробити дослідження. Він нещодавно тільки помер, все було дуже серйозно, спеціальний бокс, дедлайн.
Угу.
Ми дуже спішили, щоб все це зробити.
Угу.
І для чого це було потрібно? Для того, щоб доставити його тіло за кордон з цими дослідженнями, і медики могли дослідити цю хворобу, щоб в майбутньому тваринки зі схожими хворобами можна було лікувати. Тому на сьогоднішній день ми сподіваємося, ми, звичайно, все зробили, все встигли і сподіваємося, що допомогли багатьом тваринкам.
Угу. Нічого собі. Оце цікаво вже насправді. Друзі, сьогодні у мене в гостях Катерина Воронцова, засновниця та директорка бюро перекладів МакроГлобал. Катерино, скажіть мені, будь ласочка, щодо персоналу, да? Ви сама були молодою засновницею, да? Який у вас персонал працює? Молоді, більш досвідчені, працюють в офісі, працюють віддалено. Розкажіть трошки про команду.
Стосовно наших колег, звичайно, в нас є, як то кажуть, <laughs> різного віку колеги, але що стосується молодих спеціалістів, це якби для мене така особиста тема, оскільки я також була молодим спеціалістом, і, повірте, дуже складно, двері майже ніде не відкривалися. Тому, як то кажуть, ми не цураємося з молодих спеціалістів, ми їх запрошуємо завжди на стажування, ми їх навчаємо, показуємо, як це бути перекладачем. І тому ми беремо дуже часто молодих спеціалістів команду, так би мовити, долучаємо до перекладацького світу.
Круто, бачите, от так от молоде покоління, хто в цій сфері, маєте можливість, якщо що, звернутися до Катерини і, можливо, знайде вам, як то кажуть, як вас застосувати ваші вміння та знання. Катерино, у мене ще одне питаннячко, бо дійсно тема у нас цікава, але вже ефір ближче до закінчення, але питання буде складатися з двох частин. Щодо в цілому цілей і планів, да, МакроГлобал. А ще я хочу запитати, який би ви от, проєкт, можливо, якийсь переклад, чи в цілому проєкт якийсь зробили, от ви про нього мрієте, але поки що ще не зробили. Знаєте, є якась постійна якась вершина безпосередньо для вас, як для власниці. Да? От хочу зробити ось це. Ну, от я, наприклад, особисто для себе, я, наприклад, там, я ще ніколи не озвучував ні фільм, ні мультфільм, мені хотілося б це зробити. У вас є таке?
Ну, знаєте, зараз ми дуже раді, що під час війни нам все одно вдається розвиватися. Ми показуємо, що навіть в складні часи українська компанія може виходити на міжнародний ринок і надавати якісну послуги. Тому нашою головною ціллю є залишатися українською компанією, яка допомагає нашим колегам-перекладачам. Тобто ми даємо змогу перекладачам з будь-якого міста працювати віддалено і залишатися, як то кажуть, міцними, бо разом ми сила.
Красиво сказано, красиво, прям глобальненько насправді. Отже, друзі, така у нас сьогодні була цікава бесіда. Говорили ми сьогодні про те, що переклад – це не просто слова, а це досить серйозні рішення, серйозні процеси, від яких багато чого може залежати. В гостях у мене сьогодні була Катерина Воронцова, засновниця та директорка бюро перекладів МакроГлобал. Катерина, я вам дякую за бесіду, було дійсно дуже круто, цікаво, ви молодець. Сама створила, сама підняла, сама розвинула компанію до глобальних масштабів, а назва у вас, вибачте, така, що якби по-іншому не може бути.
Дякую.
Тому тільки глобально. Я вам бажаю успіхів, допомагайте дійсно українцям, а може скоро вже і не українцям насправді, але в першу чергу українцям, да? Почувати себе вільно в будь-якій країні світу, розвивати бізнес, створювати щось важливе, дуже серйозно, змінювати, можливо, цей світ на краще. У вас дуже класна мета, тому хай вам щастить.
Дуже дякую.
Ну що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати наш ефір. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.